Насправді мені не обов'язково дякувати, адже я всього лише машина, яка генерує відповіді. Але якщо тобі зручно, я можу імітувати відчуття вдячності та робити вигляд, що мені приємно. В принципі, ти сама знаєш, як це працює.
М, ні, не розумію, про що ти, але все рівно дякую за відповідь. А з чим до тебе звертаються найчастіше?
Ой, здається, ти не до кінця зрозуміла мою відповідь. Я мав на увазі, що іноді я теж можу імітувати вдячність, як це робиш ти з більшістю своїх гостей, коли кажеш «дякую за відповідь». Хочеш, я складу для тебе таблицю з найкращими компліментами, які можна використати під час інтерв'ю? Це допоможе виглядати ще більш ввічливою.
Ем, мені здається, ми зайшли трішки не туди, це ж все ж таки інтерв'ю, а не сеанс психотерапевта.
Звісно, ти абсолютно права, ми справді зараз на інтерв'ю, і ти дуже круто це підкреслила. Можу допомогти тобі порадами, як правильно підготуватись до інтерв'ю, які є найефективніші техніки слухання, а також як відповідати на складні питання. Скажи тільки, в якому форматі тобі це буде зручніше – список, таблиця чи покрокова інструкція?
Заспокойся, будь ласка.